Друзі, всім тихого дня! Вітаю на каналі всіх підписників, шановних і гостей мого каналу. Розпочався сезон квітування лілій. Як завжди, самі перші у нас розцвітають азійські лілії. І ось такі красуньки в мене розквітли на балконі. Поки що на балконі. Ті, що у мене на клумбах, зараз на бутончиках ще не квітують. А ось ці хочу показати. Чому так вийшло, що вони у мене на балконі квітують? <laughs> Я купила акційні, акційний набір вже в грудні місяці в інтернет-магазині Florium. До речі, який я останнім часом, ну, не задоволена ним, <laughs> чесно скажу. Але ось, щоб якось урівноважити це питання, маю сказати, що ці лілії, які я замовила, це сортосерія Танго. І ось квітують, друзі, вони по сорту. Ось це я точно знаю, це Танго London Heart. Подивіться, яке забарвлення чудове цієї лілії. Ну, і цю поки що не ідентифікувала, треба подивитися, поритися в каталогах азійських лілій. Ось, ростуть вони, друзі, я їх отримала в грудні, звичайно, вже не висаджувала у відкритий ґрунт. Посадила ось такий горщик три з половиною літри об'ємом, три штучки. Хочу сказати, що виросли вони всі на свою висоту справжню, вісімдесят-сто сантиметрів, тобто так само, якби вони виросли у відкритому ґрунті. До речі, про строки висадки лілій. Лілії, друзі, можна висаджувати і пересаджувати на протязі всього вегетативного сезону, ну, тобто з того моменту, як земля розмерзлася у березні місяці, але у нас буває, що і, <laughs> і в лютому місяці таке відбувається зараз, так міняється погода. І ось як тільки розмерзлася земля, і до того моменту, поки вона не замерзне, можна висаджувати і пересаджувати лілії. Ось так. Третя лілійка, ось, друзі, вона на бутончиках, вона з самого початку була така меншенька і без, і ці дві були з малюсінькими росточками, а ця була без росточка. Ось вона трошки запізнюється, скажімо так, але листочки я бачу, що це також азіаточка і буде квітувати вона у мене правильно. Я сподіваюся, що також це буде третя лілія азійська танго якогось іншого кольору.
Ось так. Так що з флоріумом не так все і печально, як я думала, <laughs> друзі. Ось, квітують красуньки по сорту. Всі ті лілії, які я купувала в вересні чи в жовтні місяці, я вже точно не можу сказати, які в мене на бутончиках. Розквітнуть вони, я також їх буду вам показувати. Будемо перевіряти, чи співпадають вони з заявленими сортами. Ось, а ці ліліки, ось тут, до речі, в мене колоуси мої красиві, в очікуванні, вже довго вони очікують висадки на постійне місце, все. Але потрібен час, часу не вистачає, на жаль. Ось, подивіться, які красиві. Хризантемки тут у мене новиночки. Різні підростають у стаканчиках. Ну і ось ці лілії, що хочу сказати, коли вони вже відквітують, звичайно, зараз я не буду їх чіпати, вже вирішила дочекатися, поки вони перецвітуть, і потім ось так наполовину я зріжу стебла і висаджу цибулинки в відкритий ґрунт. Чому наполовину? Тому що для того, щоб рослинка більше все ж таки сил витрачала на вкорінення, а не на ось цю таку велику рослину метрову. Ось така краса. Поки що в мене все, друзі. Я всім дякую за увагу. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте ставити, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і будемо разом вирощувати красу. До нових зустрічей!